Зі мною все гаразд. Сьогодні поговоримо з вами про токсичний сором, як він впливає на наше життя, як він впливає на нас, на наше сприйняття себе, що це таке і як почати з цим працювати самостійно. І так, давайте спершу поговоримо про сором. Сором – це ключова емоція самоусвідомлення, яка пов'язана з оцінкою себе як особистості. Тобто всі, в принципі, наші емоції, вони класні, вони нам допомагають регулювати нашу поведінку так, щоб у нас в цьому житті щось виходило, щось було, ми адаптувалися до цього життя, до людей навкруги, до суспільства, і все нам вдавалося. Коли ж якась емоція є надто сильною, вона починає нам заважати щось робити, оце вже проблема, і тоді з цим треба щось робити і розбиратися. Якщо ми говоримо про сором, то ми можемо виділити декілька видів сорому. Здоровий сором – це коли ми розуміємо, що ми щось не то зробили, і нам стає соромно, ми виправляємо, в принципі, свою поведінку, свою помилку, і все окей. Наприклад, ми запізнилися на якусь важливу зустріч, нам соромно, але ми вибачилися і все, і поїхали далі. Тобто поїхали далі на цій зустрічі вирішувати якісь питання. Так? Не сидимо і не думаємо про те, Боже, який я невдаха, чому я запізнився на цю зустріч взагалі, що не так зі мною. От токсичний сором, він якраз про це. Ми починаємо циклитися на тому, що з нами щось не так, що ми якісь такі погані, нам стає так соромно, нам хочеться сховатися, і ми зациклились на цьому. Тобто ми вже не можемо сконцентруватися на цій зустрічі, на тому, що відбувається, того, що ми вибачилися, недостатньо. Ми просто погано себе почуваємо, що з нами щось не так, як з людиною. Зовнішній ще є сором і внутрішній сором. Зовнішній сором, він про те, що хтось бачить, що ми не те щось робимо, нам стає соромно. Ну і знову ж таки, нам стає соромно, ми боїмося, що нас виженуть з цього суспільства, так, з цієї групи людей. А внутрішній сором, він про те, що ніхто не бачить, що ми зараз робимо. Ми розуміємо, що ми робимо щось не то по відношенню до свого ідеального я. Тобто, наприклад, ідеальне я – це про все таке класне, ідеальне, от те, то, ким ми мусимо бути, так, наша найкраща така версія.
І от ми думаємо, що ми повинні бути тим, у кого плаский животик, хто не їсть на ніч. І отут у нас стрес, нам дуже хочеться з'їсти, щось ми їмо, і нам стає соромно перед оцим ідеальним я. Ніхто не бачить цю нашу поведінку, ніхто не встановлював для нас такі норми, знову ж таки, хоча ж це ідеальне я теж пов'язано з нормами суспільства, там, батьків і так далі. Але зараз не про це. І нам стає соромно. Що ж, давайте подивимось. У нас є таке негативне переконання, так, базове, зі мною щось не так. Воно якраз і викликає оцей токсичний сором вже, емоцію, так, емоція як проявляється? Вона проявляється і фізично. Як проявляється сором фізично? Ми стискаємось, тобто сором він блокує дії. Ми червоніємо, ми затискаємось, ми хочемо тихо розмовляти, не дивитися в очі, щоб нас не було видно. І далі на базі оцього якраз переконання є проміжні переконання, такі правила життя. Оці правила життя, ми також будемо їх в цьому відео називати масками, вони впливають вже на те, як ми поводимося. Маски можуть бути різні, тобто проміжні переконання, правила життя можуть бути різні. У нас може бути проміжне переконання, я повинен робити все ідеально, щоб ніхто не побачив, що я поганий, що зі мною щось не так, так, щоб приховати ото базове переконання. Ця маска буде називатися перфекціонізм. У нас може бути маска, таке правило життя, агресивність, тобто ми повинні першими нападати, першими атакувати, якщо щось не так, щоб ніхто якраз теж не побачив отого, що зі мною щось не так, цього базового переконання. У нас може бути маска така рятівника, тобто я урятую всіх, я всім допоможу, я буду таким хорошим, щоб ніхто ніколи не побачив, що зі мною щось не так. Знову ж таки, про те базове переконання. Маска рятівник, дуже хороший, ідеальний. Маска такий, знаєте, клоун, який всім догоджає, який всіх веселить, щоб знову ж таки ніхто не побачив, що там усередині. І у нас можуть бути автоматичні думки, точніше, вони й будуть, так? Вони виникають з цього базового переконання, з правил життя, коли виникають певні ситуації вже у житті. Тобто, наприклад, як у нас було, так, запізнився на зустріч, виникає думка: «Боже, я невдаха». Це автоматична думка, яку ми не завжди навіть вже відслідковуємо. Так?
Розібралися. Тобто це те, як це все функціонує. Тобто емоція сама по собі не виникає. Емоція виникає сорому з того, що у нас є базове переконання, зі мною щось не так, токсичного сорому, зі мною щось не так, яке сформувалося під впливом виховання, травматичних подій, критики зі сторони важливих нам людей, так? Що далі? Повторюємо, так? Маски, правила життя оці, перфекціонізм, агресія, таке рятівництво, таке догоджання усім, так? Догоджати усім, щоб все класно робити, тільки щоб ніхто ніколи не побачив, що там насправді є всередині. Знову ж таки, це нам так здається, що воно є, тому що є якраз оце переконання. І автоматичні думки, які виникають в ситуаціях. Тобто людина з токсичним соромом, вона, коли щось трапляється, щось не так, вона не думає, що, Боже, от ви там якісь там, ідіть на. Вона не думає, що, о Боже, там, як, не знаю, не пощастило, там, я запізнився, щось пішло не так. Вона думає про себе в першу чергу негативно, що зі мною щось не так, отам деруть кошки всередині, погано всередині. Навіть якщо є агресія назовні, то все одно всередині відчуваєш себе поганим, що щось не так зі мною. От як відрізнити так людину, яка ідентифікувала себе якраз оцим токсичним соромом, і людина, у якої немає, назвемо, такого негативного переконання, такої травми. Так? Тобто реакції різні, вони відрізняються. Тобто людина, наприклад, запізнилася, зробила або якусь навіть велику помилку десь в чомусь там в роботі. Вона вибачилася, вона виправила свою поведінку, так, вона відчула сором, бо це нормально, бо люди не соціопатичні, вони відчувають сором. Але вона виправляє і йде далі жити життя, а не зациклюється на цьому, як та людина з токсичним соромом. Давайте з вами тепер подивимось, знаєте, на що? Давайте з вами подивимось взагалі більш прицільно на сором, так? Знову ж таки, токсичний сором – це я поганий. На яку взагалі потребу вказує нам сором? На потребу бути прийнятим, так? Через сором, тобто сором він настільки сильний, що через нього можуть гальмуватися інші наші потреби. Тому що, знову ж таки, сором він для того, щоб нас приймали у суспільстві. Бути десь у суспільстві, у якійсь групі людей, і зараз, в принципі, хоча кажуть, що це не так, я в це не вірю, і зараз, і раніше ще більше означало, що якщо тебе не приймають, якщо тебе відкидають, якщо ти поза суспільством, то тобі складно вижити, складно прожити, так? Тому сором він настільки сильний, що він може блокувати, гальмувати наші інші дії. Ну, наприклад, є у нас якась Маша, у якої є глибинне переконання, що з нею щось не так. Це означає, що у Маші є якісь проміжні переконання, її правила життя. І давайте уявимо, що у неї якраз оці правила життя це перфекціонізм, так? Тобто вона мусить виглядати ідеально, працювати ідеально, мати гроші, мати гарне тіло, в домі чисто, там всім догодити, чоловіку догодити, дітям догодити, всім догодити, отака вона мусить бути ідеальна. Звичайно, що при цьому всьому гальмуються її якісь потреби ще, так? Гальмуються її якісь інші, можливо, дії, оця агресія, оце незадоволення, яке може виникати, напруга, оце все всередині і немає виходу просто через її оці стандарти до себе, щоб ніхто, не дай Боже, не побачив, що з нею щось не так. Сором, він, знову ж таки, він дуже активно проявляється фізично, так? Виклик болю майже фізичного. Ми стискаємось, ми червоніємо, ми опускаємо очі. Часто люди думають, що сором – це страх, так? Але це не це сором, так? Тобто, який викликає страх у цього якраз соціального знищення, проявляється на фізичному рівні. І сором може проживатися як дисоціація. Що таке дисоціація? Це захисний механізм, так, психіки, при якому людина несвідомо відключається від реальності, власних емоцій, тіла або спогадів. Це своєрідна втеча мозку, коли стрес або емоційний біль стають нестерпними. Людина може відчувати, ніби вона спостерігає за собою збоку, або що світ навколо нереальний, як у кіно. Дисоціація часто виникає саме тоді, коли людина не може врегулювати інтенсивний сором і просто вимикається. Цей стан глибоко перегукується з теоретичним розумінням сорому як емоції з двоїстим сприйняттям. У момент дисоціації людина стає виключно спостерігачем власного провалу, втрачаючи живий контакт із собою як учасником ситуації. Токсичний сором відчувається як відчуження не лише від соціуму, а й від самої себе. З погляду нейробіології така реакція свідчить про критичне перенавантаження системи загрози. Мозкові структури, зокрема мигдалина, реагують на загрозу соціального відторгнення так само гостро, як на фізичну небезпеку. Коли активна реакція «бий або біжи» неможлива, психіка обирає завмирання, дисоціацію.
У результаті сором перетворюється на непроникний бар'єр, що блокує доступ до власних потреб і емоцій. Небезпека цього стану в тому, що людина не просто приховує свої потреби від інших, вона перестає їх відчувати сама, що стає серйозною перешкодою для терапії та емоційного відновлення. Це схоже на замкнуте коло. Відсторонення від почуття, непережите почуття, ще більше накопичення сорому. Тобто ми, знову ж таки, відгороджуємося від цього сорому, не переживаємо його, тому що ми не можемо його витримати, воно для нас занадто складне, сильне, нам здається, що воно нас просто знищить. Ми оттікаємо від цього почуття сорому в нашій оцій якраз масці, так, перфекціонізму, агресивності, догоджання іншим. І коли ми в оцій масці, ми не справжні, ми не знаємо, хто ми. Може, ми і знаємо, але нам здається через травму, що ми погані. Тому ми втрачаємо контакт з собою, ми не маємо справжнього контакту з іншими, тому що люди бачать оцю нашу маску і, в принципі, користуються нами, так? Або контактують з нашою несправжньою частиною. І все, у нас немає реального контакту ні з собою, ні з людьми. Ми боїмося цього сорому і втікаємо від нього ще більше. Звичайно, у нас є дуже багато такого напруження, знаєте, і тоді якраз часто у людей і з'являються такі звички, куди вони утікають. Переглядання цих серіалів без кінця, алкоголь і так далі, і так далі. Так? Тобто негативні теж такі певні звички, які нам дають можливість втекти від реальності. Тому що напруги стає забагато, ми вже її не витримуємо, і якось її треба знижати, так, її рівень. Але ми не вміємо знижувати це правильно, такий спосіб, який здоровий для нас. Що ж, давайте взагалі ще поговоримо про функції сорому, тому що, знову ж таки, сором – це нормальна, ключова, одна з ключових емоцій, тому, в принципі, в нього різні функції, так? І пристосування якраз до цього суспільства, в якому ми знаходимось. Також сором регулює наші особистісні кордони.
Також сором регулює наші такі особистісні кордони, тому що є таке поняття, так, як social pain. От ми забагато комусь чогось розказали, наприклад, де це було недоречно на питання, як твої справи, і нам стає соромно. Тобто сором тут допомагає нам відрегулювати, знову ж таки, нашу поведінку і не розповідати забагато людям, яким це не потрібно знати або взагалі не потрібно. Також сором нам показує, що ми відрізняємося, так, від інших. Тобто, наприклад, ми знаходимося в групі людей, жінок, уявімо собі, ми жінка теж, і от у нас впливає на нас, в принципі, соціум, ми б хотіли дітей, але ми в такому віці вже, знаю, там 30+, наприклад, у нас дітей немає, а ми серед жінок, у яких є діти, і нам стає якось соромно, ніяково, некомфортно. Тобто ми відрізняємося від них у цей момент, так, і сором нам якраз показує це. Що ще? Допомагає пристосуватися до суспільства, ми казали про це, показує, наскільки середовище є підтримуючим, тобто ми знаємо, що в тих групах, де ми маємо підтримку, нас вже знають, ми отримуємо схвалення, ми почуваємо себе більш вільно, ми більш вільно себе поводимо. Так, що ще? Ну, в принципі, це й все. І про що сором фізіологічно? Звичайно, він різні у нас ділянки нашого мозку активуються, коли ми відчуваємо сором. І мигдалина одна з цих ділянок якраз, так, ми знаємо, що мигдалина у нас якраз про це бій, замри або бежи. І мигдалина теж активується, коли ми відчуваємо сором. У тих людей, яких є токсичний сором, мигдалина активується навіть тоді, коли це просто якась звичайна комунікація з людьми, а от мигдалина вже активувалася. Приклади токсичного сорому. Давайте подивимось. Ну, от, наприклад, Ярослава. Попросили його переробити презентацію. Сказали йому, що стиль презентації не підходить, перероби. Він вже багато років працює в цій компанії, і він просто для нього це був удар, тому що, Боже, як це? Я такий класний працівник, я так давно працюю, значить, зі мною щось не так, я поганий, я погано зробив, я невдаха, Боже, чому я не міг зробити нормально? Тобто, знову-таки, людина не сприймає це просто як те, що треба відрегулювати свою поведінку, щось змінити. Це просто критика стосовно презентації, не тебе. Людина бере все на свій рахунок і одразу вважає, що негатив оцей саме про неї.
Давайте з вами поговоримо про те, як з цим працювати, почати працювати самостійно. Звичайно, найкраще за все, сором переживається в контакті з іншою людиною, щоб хтось показав нам, що може нас приймати в момент цього сорому. І ми пережили оце прийняття, момент сорому, тоді нам стає легше. Ми вчимося витримувати сором. І перша, до речі, реакція, яка виникає у людей, які вчаться витримувати свій сором, розуміючи, що у них є сором, це злість. Це злість. І так, легкі вправи для самостійного виконання. Перш за все, треба зрозуміти, що у нас є оцей якраз сором. Подивитися, де він живе в тілі, що він вам затискає. Наприклад, у грудях мені складно дихати, або от плечі піднялися, або таке напруження є. Подихати в оце все. Що ми робимо таким чином? Ми трошки відсторонюємося від нашої емоції, віддаляємо її від себе, так би мовити. У нас з'являється оцей простір для того, щоб якраз спробувати змінити свою поведінку. Далі, розділення особистості та вчинку. Якщо ми щось не так робимо, це не говорить про те, що ми погані люди. Це говорить про те, що ми не так зробили щось і треба змінити свою поведінку. Щоденник тригерів. Так, от ми відчули сором, ми відчуваємо, зрозуміти, записати, що сталося. Наприклад, колега зробив критичне зауваження. Що я відчув у тілі, наприклад, стиснення у животі, почервоніло обличчя. Третє, яка думка промайнула в голові? Наприклад, я знову все зіпсував. І почати такий, знаєте, таку розмову з цією думкою, тобто, а що не так зробив? А чому? А як я можу це виправити? А якщо б це зробила моя подруга Маша, а вважала б я її поганою людиною? Ні, не вважала би. Окей, значить і я не погана людина. А можу я якось інакше себе поводити? А можу, а як? Далі, впіймати за хвіст, так, робота з внутрішнім критиком, усвідомити і назвати цього внутрішнього критика. Тобто, якщо у вас є такі думки, там, я невдаха, зі мною щось не так, ви кажете, ага, це мій внутрішній критик. Це мій внутрішній критик, давайте назвемо його, не знаю, Максим, <laughs> або Токсик, або Дурко, як завгодно. І ви кажете йому, ага, ну що, я тебе чую, Токсику, так, ти розкричався, заспокойся, так, заспокойся, зараз я щось зроблю з цим, а ти відійди у сторонку там десь.
Мені не так цікаво, що ти розповідаєш. І подумайте, а що це за голос такий, а звідки він з'явився? Можливо, це якийсь там ваш вчитель, можливо, це хтось з ваших батьків, можливо, це якийсь ваш минулий колишній партнер. От подумайте про це. Хвилинка контакту з собою, тілесна усвідомленість. Сором, він впливає на нашу фізіологію, так, на наше тіло. Тому ми повинні звертати увагу ще на наше тіло. Де моє дихання, воно вільно чи стиснуто, чи напружені мої плечі або щелепи, чи є напруга в області живота. Тому от коли у нас сильний сором, нам дуже класно, звичайно, навчитися відчувати своє тіло. І тут підійдуть всі різні такі медитативні техніки, також розтяжка, йога дуже класно впливають на наш емоційний стан, в тому числі. А далі, далі, далі. Дихання, так, сором змушує затамовувати подих, а ми навпаки дихаємо. Рух, так, сором – це простиснутися, тому нам треба розправити плечі, підняти підборіддя. Що ще? Опора. Сором нас змушує почуватися так, що у нас немає опори. Ми ніби такі... Тому нам треба заземлитися, сісти, зайняти більше місця у просторі. А також нам треба подивитися з вами на оці якраз маски і ролі, про які ми казали. Подивитися, в яких ситуаціях яку ми маску надягаємо. Маску перфекціонізму. Коли? Чому? А якщо б я не вдягав цю маску перфекціонізму? А якщо б я зробив не на 100%, а на 60, на 50, на 70, в залежності від ситуації. Якщо б я зробив помилки, а що б трапилося? Що б я тоді втратив насправді? І спробувати. І спробувати зробити так, зробити якісь помилки, не зробити все на 100%, подивитися, що з цього вийде. Побачити, що світ не рухне, що все буде окей, і зрозуміти, що можна жити інакше. Нова історія про себе, так? Сформулюйте нову історію про себе, де помилки – це уроки, а вразливість – джерело сили та контакту. Ви не можете змінити минуле, але можете змінити сенс, який йому надаєте. Друзі, дякую, що додивилися, якщо додивилися. Сподіваюся, що вам було корисно. У мене є телеграм-канал, де я якраз публікую усі ці практичні поради. Там є якраз оцей гайд, який я сьогодні використовувала як свої нотатки для відео. Можете його скачати, він у доступі. Дякую вам і класної, продуктивної роботи над своїми почуттями, які заважають бути до кінця собою.